Далі у нас наступна тема. Ми зараз говоримо про реформу лікування військовослужбовців. Цього тижня Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає удосконалення роботи військово-лікарських комісій та питання оформлення документів для лікування бійців.
Закон має допомогти вирішити проблему черг та зайву бюрократію в роботі військово-лікарських комісій, з якими стикаються військовослужбовці. Як покращиться ситуація із запровадженням цих змін, поговоримо із гостю в студії. До нас зараз долучиться Оксана Горбач, офіцерка Збройних сил України. Про проблеми з лікарськими комісіями ми говорили неодноразово в нашому ефірі. Ми показували кадри, як змушені стояти дуже довго в чергах наші військовослужбовці, як вони змушені о п'ятій-шостій ранку займати ці черги. Паперові, на жаль, поки що немає електронних. І ці люди не просто бійці Збройних сил України, а ті хлопці і дівчата, які отримали поранення. До нас приходили в студії військовослужбовці, які пережили, якщо так можна сказати, ці бюрократичні знущання, і так само представники громадських організацій, які вирішили цю проблему вирішити, створивши громадські організації, які будуть допомагати військовослужбовцям ці лікарські комісії швидше проходити. Але зараз ми будемо говорити про комплексний підхід. В нашій студії Оксана Горбач, офіцерка Збройних сил України. Пані Оксана, вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо, що до нас завітали.
Доброго дня.
Отже, Руслан зараз анонсував закон, він буквально дуже свіжий, щойно був проголосований Верховною Радою України, але, як ви зазначили, коли ми з вами спілкувались в кулуарах, ще не підписаний президентом. Сподіваюся, що це дуже швидко станеться. Отже, коли ви думаєте, після підпису президента цей закон може запрацювати наповну і що він змінить?
З точки зору Збройних сил України, звичайно, що командування медичних сил і Збройні сили зацікавлені в тому, щоб максимально швидко почали працювати зміни, які полегшать процес проходження військово-лікарської комісії для наших захисників. Цей закон фактично уможливлює електронний документообіг між військовими частинами, військовими шпиталями та територіальними центрами комплектації та соціальної підтримки. І відповідно, що це означає? Це для військовослужбовця означатиме, що у випадку, якщо він не має можливості або у нього такий стан здоров'я, що він не може поїхати у військову частину і взяти необхідні документи для проходження військово-лікарської комісії, завдяки цьому закону військова частина зможе переправити ці документи до військового шпиталю через засоби електронного документообігу.
Пані Оксана, можна я вас переб'ю? Вибачте, одне уточнення. Ви просто сказали про людей, про військовослужбовців, які ну, не можуть через рід своєї травми поїхати і взяти цю довідку. Це тільки них стосуватиметься, чи це стосуватиметься всіх, навіть ну, ті, хто зможе фізично, наприклад, доїхати?
Звичайно, це стосуватиметься усіх. Це закон, який стосуватиметься усіх військовослужбовців, які будуть проходити військово-лікарську комісію. Просто думаю, що найбільш відчує це, військовослужбовець, у якого немає можливості, яка здоров'я не дозволяє пересуватися комфортно, і це, звичайно, для нього буде велике полегшення.
Пані Оксана, а от з вашого розуміння і досвіду, як ви вважаєте, цей закон один з тих, який якби знизу пішов, так, от через ті всі великі черги, які ми спостерігали, через незручності, через велику кількість поранених бійців, яку ми зараз навіть не можемо знати офіційно, скільки їх поранених. Тобто цей закон зараз виник, тому що от, власне, така ситуація, з якою стикнулись бійці, так?
Е, я думаю, я думаю, що якщо говорити про е, період, який почався з повномасштабного вторгнення, е, е, ми відчули, що навантаження на військово-лікарські комісії суттєво збільшилося саме через те, що кількість осіб, яким потрібна військово-лікарська комісія, суттєво збільшилась так само.
Чому він раніше, раніше не з'явився?
І відповідно, звичайно, що ті процеси, по яким працювала військово-лікарська комісія, не відповідали саме цьому об'єму військовослужбовців, які проходили через цей процес, в тому числі бюрократизація процесу, <clears throat> досить старі закони, які передбачали виключно паперовий документообіг. І відповідно, коли ця проблема була витягнута на поверхню, Збройні сили України, командування медичних сил, Міністерство оборони, але також і Міністерство охорони здоров'я, Міністерство ветеранів, Міністерство соціальної політики під головуванням прем'єр-міністра зібралися для того, щоб вирішити, що ми можемо зробити, щоб цей процес не займав стільки ж часу, щоб цей процес був зручним і швидким для військовослужбовця. І, власне, електронний документообіг – це лише один з заходів, які здійснюються. В тому числі ми говоримо про електронну чергу, про збільшення кількості В Л К, ми говоримо про нові стандарти обслуговування. Тобто це комплексний процес, який буде розгортатися певний період, і зараз ми бачимо вже певні результати завдяки розгортанню електронної черги.
От електро, електронний документообіг, він також дає можливість більше систематизувати інформацію, яка взагалі надходить по поранених, по їхнім діагнозам, по там, процедурам лікування. Чи буде створений якийсь один такий єдиний, чи то реєстр, чи то система, де все це буде унормовано і буде фіксуватися?
Облік військовослужбовців, які отримали травми, поранення, є частиною процесу комплексного по е, цифровізації процесу проходження військово-лікарської комісії.
Я, я чому запитав? Тому що, наприклад, от, якщо ми сьогодні говорили також про реабілітацію, так, якщо ну, от, коли закінчується війна і військовослужбовець був поранений, так, mm-hmm. він вже був в системі цього електронного документообігу, а потім, ну не дай Бог, щось через п'ять років якийсь рецидив. Чи зможе, ну де йому для уже цивільного лікаря, як йому витягнути ту довідку або ем, історію хвороби, так, я от, от з цього приводу запитував.
Історію хвороби.
Я думаю, ми говоримо не зовсім про реєстр, ми говоримо зараз в даний момент про доступ до електронної системи охорони здоров'я. І це ще одна частина цього комплексного процесу змін, який відбувається, це те, що військові шпиталі е, отримують доступ до електронної системи охорони здоров'я, завдяки якій історія лікування військовослужбовця, рішення, які по ньому приймалися, будуть в певній електронній системі, які mm. будуть там зберігатися. Відповідно, ті стани, які були у військовослужбовця до його служби, так само можуть бути там відображені, адже ми всі з вами звертаємося до сімейних лікарів, які...
Так, і ми є в електронній базі. А ви хочете сказати, що військовослужбовців немає?
І ви є... Е,
З точки зору їхніх травм на війні?
Справа в тому, що все, що стосується даних про військовослужбовців, це є інформацією, яка потребує особливого захисту. Відповідно, безпека цих даних є під великим, під великою увагою з боку Збройних сил України. І перед тим, як передавати будь-які дані про військовослужбовців, є цілий ряд вимог щодо того, щоб ці дані були безпечно передані і безпечно зберігалися.
А за новим законом це потрібно, це можна буде зробити в майбутньому легше, не потрібно буде бігати, чи передбачена там процедура, щоб не потрібно було бігати з папірцями кудись там знову в якийсь військовий шпиталь для того, щоб отримати цей, цю інформацію для лікування чи то реабілітації.
Ну, бачите, закон передбачає можливість того, що електронний документообіг буде можливий, а все, що стосується процесу, порядку, унормовується наступними нормативно-правовими актами, такими як постанови Кабінету міністрів, накази міністра оборони, укази президента і так далі. Відповідно, так, абсолютно вірно. Зараз ключова ідея полягає в тому, щоб не військовослужбовець бігав за довідкою, а щоб довідка ходила за військовослужбовцем.
Угу.
І вся урядова група, яка працює над цим питанням, Збройні сили, Міністерство оборони і інші органи виконавчої влади працюють над тим, щоб це відбулося.
Пані Оксана, як ви вважаєте, скільки часу потрібно? А я розумію, що ви поки що на підпис президента не чекаєте і вже починаєте цю електронну чергу створювати. Скільки часу потрібно, щоб вона запрацювала наповну? І куди сьогодні можна звертатися військовослужбовцям, які не хочуть о п'ятій ранку приходити і на папірцях складати ці, не знаю, списки,
Електронна черга в даний момент запроваджена в п'яти містах, де відбуваються пілоти, і ці міста були вибрані, власне, з огляду на найбільший потік військовослужбовців, які потребують.
потік? Ми можемо озвучити ці п'ять точок?
Звичайно, Київ, Львів, Одеса, Вінниця і Харків. Відповідно, це міста, в яких ця електронна черга зараз запроваджується.
А де вона, ну, тобто, де її шукати? На сторінці шпиталю чи...
Процес запису військовослужбовця через електронну чергу виглядає таким чином. В першу чергу треба зрозуміти, що направлення на В Л К дає військова частина. Командир військової частини дає направлення, за його підписом військовослужбовець направляється. Для того, щоб відбувся запис, начальник медичної служби цієї військової частини через спеціальний сервер, ну, через спеціальний портал заходить і реєструє військовослужбовця на В Л К. Відповідно, кожен військовослужбовець має конкретний час, конкретний день, коли йому треба прибути для початку проходження військово-лікарської комісії. Відповідно, якщо військовослужбовець проходить уже лікування в шпиталі, де є В Л К, йому не потрібно направлення від військової частини, його фактично направляє лікуючий лікар. Але по такому самому принципу йому, його реєструють в цій онлайн-системі, і він отримує конкретний час, конкретний день, коли йому потрібно з'явитися на до секретаря чи далі там до терапевта, ну і, на, і наступних лікарів військово-лікарської комісії. Відповідно, якщо говорити про е, те, що робити військовослужбовцю, е, йому потрібно, якщо йому потрібно В Л К, в першу чергу необхідно звернутися до начальника медичної служби за направленням на обстеження чи на проходження військово-лікарської комісії. Начальник медичної служби, відповідно, через е, портал його реєструє, направляє, е, командир військової частини підписує направлення і починається його проходження.
Пані Оксана, у цієї процедури, яку ви описали, я бачу, що велика доля відповідальності за успіх всієї справи лежить іще на діловодах кожної конкретної частини. І про те, як старанно вони в умовах бойових дій виконують свою роботу.
Е,
Тому я думаю, що у вас може відрізнятися від частини до частини, як швидко ці документи оформлені, як гарно вони якісно оформлені, як не треба військовослужбовцю повертатися до військової частини, бо там щось не так оформили, не так перепідписали. Чи ви будете якусь роз'яснювальну роботу з діловодами частин на цю тему вести?
Успіх електронної черги залежить від двох сторін. З одного боку, це і шпиталь, який повинен запровадити електронну чергу, тобто мати технічне обладнання, комп'ютери, на яких можуть працювати лікарі, відповідно секретарі, реєстратури і так далі. Запровадити процес реєстрації, навчити особовий склад користуватися цією системою. Це перший елемент успіху. З другої сторони, військові частини так само мають цю відповідальність. Начальники медичних служб повинні усвідомлювати, що якщо вони не записали свого військовослужбовця на електронну чергу, він може приїхати у шпиталь, коли його відправили, але все буде зайнято, і він, на жаль, не зможе пройти в цей день ні обстеження, ні консультацію отримати, йому доведеться повернутися в військову частину фактично без проходження цих необхідних процедур. І, відповідно, робота по роз'ясненню з військовими частинами обов'язково проводиться і запланована в межах цих дій. Відповідно, Генеральне управління морально-психологічного забезпечення, командування медичних сил, загалом Збройні сили України створюють певний, скажімо так, внутрішній комунікаційний процес для того, щоб кожна військова частина всіх родів військ була проінформована про нові процеси, вміла ними користуватися, отримала чіткі інструкції, як реєструватися в систему, як реєструвати своїх військовослужбовців і почала цим користуватися.
Чи отримуєте ви зворотній зв'язок від поранених військовослужбовців, куди військовослужбовець може звернутися, якщо в цій системі, про яку ви говорите, щось пішло не так?
Е, У нас в системі Збройних сил України є гаряча лінія Міністерства оборони, і, відповідно, через цю гарячу лінію можна, по-перше, задати запитання, але якщо щось не склалося, можна лишити скаргу, яка буде розглянута, відправлена в підрозділ, який її опрацює, і цьому конкретному військовослужбовцю чи члену його родини буде надана відповідь.
Давайте нагадаємо цей номер для тих, хто не знає, так?
нуль вісімсот п'ятсот чотириста сорок два.
Я попрошу наших режисерів за можливості вивести цей номер на екран, а наших глядачів, кого це Кому це може допомогти його записати? Давайте ще раз повторимо.
нуль вісімсот
нуль вісімсот, є вже номер.
Вже є, з'явилося.
п'ятсот чотириста сорок два.
п'ятсот чотириста сорок два – це номер гарячої лінії для тих, хто має проблеми з проходженням військово-лікарських комісій. Будь ласка, звертайтеся. Пані Оксано, дуже вам дякуємо. Оксана Горбач, офіцерка Збройних сил України, була гостем прямого ефіру один плюс один.
Дякую вам.
Нагадаю, що нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який має полегшити роботу військово-лікарських комісій, а головне – спілкування з ними наших поранених бійців і створення електронної черги. Будемо стежити за тим, як це буде розвиватися, і дякуємо нашим гостям.
Дякую вам.
Дякуємо вам.